Непогана гра, але поразка, з якими думками завершується цей футбольний рік?
А, Ну, по-перше, я хочу подякувати супернику за гарний матч. А, Хочу подякувати своїм дівчатам, які сьогодні показали сильну гру. Ми показали боротьбу і те, що ми заслуговуємо на перемоги. Так, шкода, склалося так, що ми не перемогли, але ми крокуємо вперед. Кожен матч ми е, показуємо все сильніший і сильніший футбол, що не може не тішити. Е, Також хочу подякувати тренерському штабу та нашому клубу за те, е, що ми розвиваємося, за те, що ми працюємо, стаємо краще. І я вважаю, що все тільки попереду.
Е, Сьогодні матч не мав вже турнірного значення. Важко на такі ігри налаштовуватись?
А, Ми виходили на матч з думками, що немає неважливих матчів. Кожен матч потрібно виходити, грати на максимум, показувати команду, показувати гру і добиватися перемог.
Е, До другої частини сезону ще такий тривалий час, але вже, напевно, думки є, які там цілі, зазіхання, мрії, можливо.
А, я думаю, що тренерка наша вже сказала, що шкода, ми не попали в не потрапили в першу шістірку, хоча мали н- такі цілі, але так вийшло. Розумію, що все дається не дарма для чогось, і ми вже робимо висновки. Е, Розуміємо, що попереду нас чекає велика робота над собою, по-перше, зробимо правильні висновки, робота командна, і у відпустці будемо працювати. <laughs> Вже плануємо це. І, як я вже казала, подякувала тренерському штабу, клубу, дівчатам. Е, можливо, не на дуже гарній ноті закінчили сезон, але все ж таки з гарним е, командним духом, гарним, гарною командною грою. І я хочу, щоб ми рухались тільки вперед. І залишається тільки подякувати сьогодні нашим захисникам та захисницям за можливість знаходитися в рідній країні, за те, що ми можемо продовжувати грати, займатися улюбленою справою. І все буде Україна.